Всім привіт! Взяли такий юніт за триста шістдесят доларів з комісією. Нас зацікавили телевізори, їх там два, і сучасна мебель, яка також продається швидко. У відео буду одразу розказувати, що продали і за скільки. Дякую за лайки і коментарі. Поїхали!
Сьогодні у нас юніт, а він не дуже великий, але і не супер маленький. Поїхали. І так, телевізор, поменше телевізор. Я вже побачила, що це Samsung. Цікаво, що ось це у нас. Вау, так, це так прикольно пахне в цьому юніті. Вообще огонь. Пахучка. Дивимося, що тут по шмоткам, може, якась бренда. До речі, бренди дуже класні продаються. Дивимося, наволочка, це на мусор. Так, що це у нас? Wine Yard, Wine is by Sleep Gen. Не знаю, таку треба глянути. Зазвичай я беру телефон. Просто хоча б розуміти, що це таке. тридцять доларів. Winer Wine Spence. шістнадцять, п'ятдесят. Тумба. О, а в тумбі щось є. Зараз будемо дивитися якісь часики. Що це? Барбері? Вау! А ну-ка, скільки це ж коштує? Так, сто сімдесят п'ять доларів. Хм, оце хороша вже находочка. А ну тут. Угу. Інтересно, що тут тепер лежить. Вау! Нічого собі. Це прям щось цікаве. Боже, як воно все пахне. Я вам щас просто не передам. Який тут офігенний запах. У мене зараз таке відчуття, що це все... Боже, тут такий запах приємний. Оце прям коробочка <laughs> мені дуже інтересна. Таке відчуття, що це, я не знаю, щось для... Вау! Це реально дуже смачно пахне. Прям вау. Оце прям коробочка. Я люблю такі всі пахучки. Так, ці вещи ми отлажуємо сюди. Це у нас іде на викидку. Так, це теж на викидку. Дивимося. Це у нас... Слухайте, мені кажеться, що він був якийсь арабом. Тому що е, не моляться часом на таких штуках. Мені щось кажеться, що це коврик <laughs> реально для того, щоб молитися. Made in Turkey. Да, я думаю, він був якимсь турком або арабом. Ну що?
Що це таке, інтересно? Вау. Мені кажеться, що він був якимось чи то механіком, чи то ким. Не знаю, але щось дуже цікаве. Так. Думаю, за доларів сто п'ятдесят можна буде попробувати продати його. Хм, інтересно. Це теж кидаємо сюди, буде видно. Так, що ось це таке? Це, походу, щось на машину. Вважаю, що красота. Вообще, Samsung такий немаленький.
Корректирую, потому что я
Просто, ні-ні, от зараз прямо, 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 прямо. Що? Ще прямі. Отлично. Я навіть не знаю, як це називається. Просто прикліпаю, прикріпляю, що для що по чому. Це ще також інструмент. Далі, як я зрозуміла, це на велосипеди, два Yamaha, вони різні. Три запчастини для мотоциклу бі ем ве. Також прикріплю, що по чому. Також у юніті був знайдений Owner's Manual. Це в нас мотоцикл, і я побачила модель, і вже потім почала шукати, чи це всі запчастини до моделі. Буду тут прикріпляти ціни, по чому я поставила. Ставила я ціни е, нижчі, ніж продають, щоб продати швидше. Е, також не знаю, наскільки, наскільки це взагалі продається. Я сподіваюся, що це продасться швидко, бо це досить новий був мотоцикл. Тут у нас по деталям це на бі ем ве запчастини, це у нас запчастина на е, зеркала на машину, амортизатори, це частинка від сідушки. Це все ми ховаємо, виставили, ось тут показую, за скільки я виставила. Також подивіться, як виглядає комод, прикольно. І е, телевізор. Цей телевізор я виставила за триста баксів. Ось ці світильники, вони настільки прикольні, що, можливо, ми їх залишимо собі. Я ще не знаю, чи ми будемо їх продавати. Комод мають сьогодні забрати за сто доларів. Якщо заберуть, то напишу, що продано. Показую вам, що я залишила з одягу і що виставила. А декілька штанів.
Навіть не знаю цей бренд, але в цілому вони за двадцять доларів продаються. Armani також, Champions. Це м- брюки, не знаю, штани для мотоспорту. Вони дорогі, я їх виставила, по, вони коштують десь близько ста доларів, я виставила їх по сорок. Також така футболочка. Далі у нас є наколінники. Ось ці, вони поменше і вони юзані. А ось ці були в чехлі, і я думаю, що вони взагалі нові. Тут навіть цінник був сто тридцять дев'ять доларів. Також виставила до п'ятдесяти доларів, так щоб продати. Е, і ось такі дві кепочки. Е, це Nike Jordan. І е, шолом, теж для мотоциклу. Е, я виставила як комплектом, там ще перчатки йшли до нього за сто двадцять доларів, але думаю, за доларів дев'яносто можна буде його продавати. Також вам покажу частина бедфрейму. Ось так він виглядає на фото. Я його виставила, ми його зібрали. Це queen size. Також в гарному стані. До ста доларів, думаю, можна буде його продати. Також цікава історія з цими годинниками. Я, коли в Юніті їх побачила, пробила, подивилась, ціни на них шикарні. Але так вийшло, що ми вирішили змінити тут батарейку і пошкодили циферблат. І тут, і тут. Тому я їх продала на запчасті за двадцять п'ять доларів, бо циферблат пошкоджений. Я не знаю, чи взагалі вони будуть працювати. Ну, можливо, комусь вони будуть. Вони продались в той же день. Gucci гаманець, я його почистила спеціальним засобом. Він, звісно, все рівно виглядає не дуже. Тут видно дуже сильно, що воно погризане. Виставила за сімдесят доларів. Бачимо, за скільки його візьмуть. Взагалі бренди беруть класно, навіть якщо вони в жахливому стані.